Ангели,
Друзі ангели.
Ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Правда і брехня. Ви коли-небудь грали в гру «Правда, неправда»? Якщо ні, ви неодмінно повинні спробувати. Правда? Мене звуть Раф, мені 15, я на етапі набування статусу ангела-охоронця. Правда, я маю дві чудові подруги – Урі та Цукерку. Наше завдання – охороняти людей, за яких ми відповідаємо.
Ну ж бо, Дженніфер, ми запізнюємося.
Скайлюк.
Правда? Щось сьогодні я погано почуваюсь. Раф, з тобою все гаразд. Я піду за професором Арканом.
Здається, все добре. Гарячки в тебе точно немає.
Але мені то жарко, то холодно, і таке враження, ніби мій шлунок робить різке сальто, ніби в ньому повно метеликів.
Я зрозумів. Раф, подивися мені у вічі. Може, ти хочеш щось мені розповісти?
Раф, може, краще про це нікому не розповідати.
Ти впевнена в цьому?
Так, брехня. Іноді дуже важко озвучити правду вголос навіть для ангелів.
Тоді я не маю інакшого виходу, як відправити тебе до лікарні. Сподіваюсь, вони зможуть тобі допомогти.
Незалежно від наслідків.
Послухай.
Він говорить сам до себе? Ага.
Звільніть дорогу для професора Темпл! Розступіться! Професор Темпл
Гасимо в змозі пройти до виходу і без команди, яка розчищатиме прохід.
Ану, відійдіть! Я навіть не маю сил з них насміхатись.
Зараз ми підемо до лікаря, і тобі стане краще.
Я не можу простежити за ними до лікарні. Мене одразу помітять. А ось ти пройдеш непоміченим.
Павуче, іди служи своїй володарці. Простеж і повідом про все, що трапиться.
Ти бачила? Схоже, Салфіс теж захворів, як і Раф. Який дивний збіг. Мені байдуже, що буде з демоном, а от Раф. Я б так хотіла бути там з нею. То ніхто тебе не затримує. Кабальє має рацію, іди пограйся в няньку. Я буду рада самотужки попіклуватися про нашу родину. Я ні за що не залишу Дженніфер на тебе. Забудь. Я лише хотіла надати тобі послугу. Мені шкода, але ти не можеш піти. Не засмучуйся, підеш іншого разу. Коли ж він настане, якщо концерт Скайлюка вже сьогодні увечері? Це ж мій кумир, я повинна туди піти. Дженніфер, вибач, але ми з татом не можемо піти сьогодні з тобою. А Ендрю пішов додому, бо занедужав. Я більше не знаю, що тобі сказати, Люба. Ти ж не можеш іти сама. Чому ні? Я знаю, як доїхати до стадіону. Ти не підеш сама посеред ночі у натовп незнайомців. Тільки не моя дівчинка. А якщо я знайду когось, хто піде зі мною? Хто, наприклад? Наприклад, хтось із батьків моїх друзів, хто вже на концерті? Ну, це зовсім інша річ. Тільки пообіцяй, що скажеш мені, з ким ти йдеш. Обіцяю. І я вже знаю, кого попросити, але спершу потрібно придбати квиток на концерт. Маю відчуття, що це буде дуже весело. Вона ж не робить нічого поганого, купує квиток. Не знаю, просто вона сказала мамі, що збирається знайти когось із дорослих. І що вона хоче зробити дві справи одночасно? Не думаю, що мені буде важко переманити її на свій бік. Спершу здобудь перемогу у мене в кімнаті змагань. Ти готова? Подруго, я народилась готовою. Поїж мого пилу, дияволе! Ти обрала хибне змагання, ковбойко. Я ніколи не програю у перегонах із сідлом. Сідло для слабаків. Так! Швидше, уперед! Погано почуваєтесь, пане професор, може, вам самому потрібен лікар?
Цьому немає потреби, просто мій шлунок не сприймає смороду сірки.
Та як ви смієте? Цей бар'єр не з легких. Агов, ти збираєшся стрибати чи тебе підштовхнути? Зараз саме час. Дикий політ! В атаку! Було Весело? О, ні! Що відбувається? Вона щойно направила на мене табун диких бізонів!
Ай, справді неприємна ситуація. Раф така слабка, її кидає то в жар, то в холод. Я ніколи нічого подібного не бачив.
Зазвичай Салфіс сама бісівська насолода, накопичення гріхів, а зараз йому важко реагувати на провокації. Тобі час заходити.
Раф, не бійся, боляче не буде. Ось побачиш.
Мені здається, твій кінь розумніший за тебе. Він хоч розуміє, в якій ти халепі.
Тихіше, хлопчику. Кабірія має рацію. Вони розчавлять мене як жука. Я повинна їх оминути. Сили ангела! Влада світла! Но, поскакали звідси!
Що вона робить? Вона прямує на бізонів.
Тепер або ніколи. Стрибай! Нам вдалося! Оце так черга. А мені ще потрібно знайти когось, хто піде зі мною. Чудово. Ну що, блискавко, дамо цій дівчині гарну пораду. Уперед! Це місце ідеально підходить. Блискавко, активуй перевтілення. Охороняти і захищати. О, вибач, я така незграбна. Дрібниця. Ти теж у черзі по квиток? Я завжди мріяла наживо побачити Скайлюка. Можеш не пояснювати. Я все життя хотіла його побачити. А де твої друзі? Так сталося, що я тут сама. Сама? Не можна йти на концерт самій. Це ж буде невесело. Але ти теж сама, хіба ні? Я? О, ні-ні-ні. Мої друзі он там. Бачиш, я просто стою по квитки. А ти знаєш, якщо ти купуєш квиток більше, ніж на одну особу, отримаєш знижку, правді? Так. Якщо ти, наприклад, купуєш квиток на вас із другом, то оскільки вас двоє, ви економите вартість одного квитка. Ти знаєш когось, хто збирається йти на концерт? Ну, взагалі-то так. То чого чекаєш? Іди й поговори з ним. Так.
Агов, ти!
Ти до мене звертаєшся?
Ти щойно з черги?
Так.
Ти збираєшся йти на концерт?
Звісно.
Чудово! А у мене є зайвий квиточок, бажаєш придбати?
Це незаконно, спекулянтка.
Це квиток на місце у першому ряду?
Саме так ти будеш лише в метрі від Скайлюка. Якщо захочеш, зможеш навіть торкнутись до нього.
Дженніфер, не піддавайся! А у тебе тільки один квиток.
Так, такі речі на деревах не ростуть.
Вибач, але я не можу його купити. Мені потрібно знайти когось, хто б пішов зі мною.
Молодець. Шкода, ти мені здалася не з тих дівчат, яким потрібен нагляд матусь.
Зачекай! Це не так. Я просто пообіцяла мамі, що піду не сама.
Я розумію, але ти тут, а вона ні. Такий квиток трапляється не щодня.
Не може бути. Вони вже упускають відвідувачів.
Коли через якусь подію збирається стільки людей, вони зобов'язані збільшувати контроль за поведінкою натовпу. Ну а що, ти береш цього квитка чи ні? Мо я продам його комусь іншому.
Я благаю тебе, не піддавайся спокусі.
Купую. Чудовий вибір.
Кабірія перемогла мене, я невдаха.
Не кажи такого. Іноді навіть ангелам доводиться програвати.
Щось знаходиш, а щось втрачаєш. Раф, ти повернулась! Ну як ти? Чудово! Завдяки лікареві я почуваюсь як нова.
Прокинься і співай, неробо! Нема чого спати на роботі!
Привіт, Салфісе! Ти що, повернувся?
Салфіс повернувся! Гірший, ніж коли-небудь!
То що сказав вам лікар, що з нею було?
Та нічого, сказав, що вона абсолютно здорова.
Салфіс теж.
А як щодо тих симптомів? Жар, холод, метелики в животі.
Аркане, подумайте, на землі таке постійно трапляється.
Ви гадаєте? Ви гадаєте, що Раф і Салфіс...
Так. Я гадаю, вони закохуються одне в одного.
Павук успішно стежив за Раф і Салфісом у лікарні.
Блискуча робота, але пам'ятай, Меликаю, павук небезпечний навіть для тебе.
Я завжди обережний.
Я знала, любий, що на тебе можна розраховувати, саме тому ти ще досі служиш мені. Раф і Салфіс, тепер результат подій залежить тільки від вас.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.